Вітаю вас в студії другого телеканалу. Це новини двадцять п'ятнадцять. Я Мар'яна Підковська. Далі для вас найцікавіші події дня очима журналістів. Черги за посадами головного даївця області обирають за кастингом. З кордонами та без віз Європа скасує для українців перепустки. Ще один референдум знову в Криму, але тепер на користь України. Хочеш посаду – пройди кастинг. Ледь не за такою процедурою тепер призначають виконувачів обов'язків начальників ДАІ в районах області. Щоправда, своєрідний кастинг проходить тільки один претендент на одне вакантне місце. Вже від сьогодні усі районні Державтоінспекції Львівщини мають своїх керівників. А от кого люструватимуть на посаду головного даївця Львівщини досі невідомо. Про відбір державтоінспекторів в області далі у сюжеті.
Під наглядом керівництва міліції, громадських активістів та журналістів, так тепер кожен даївець стає начальником Державтоінспекції в райцентрі Львівщини. Щоправда, така люстраційна комісія працює в безальтернативному режимі, тобто сюди приходить лише один кандидат для вакантної посади в районі.
Саме зараз все, вже забули за вчорашній день. От хотілося від вас почути, як ви бачите реорганізацію, реформування саме вашого підрозділу.
Окрім традиційних питань про реформи та покращення іміджу працівників ДАІ, кандидатам у начальники районних відділів Державтоінспекції доводиться відповідати і на непрості запитання.
Ходять серед ваших товаришів, служивців розмова, що ви заплатили за цю посаду баснословну суму. Я би хотів почути, яка це сума і кому ви
Хотілося від вас почути, як ви бачите реорганізацію, чи відповідає дійсності те, що ви нам тут пообіцяєте?
Та чи справді за свої посади не платили гроші, залишається лише вірити на слово. Та громадські активісти запевняють, кожного новопризначеного даївця пильно контролюватимуть.
Громадськість може зараз тільки допомогти тим людям, які хочуть працювати чесно, ті, які хочуть щось міняти. А все буде залежати безпосередньо від самого керівника, від його, від його бачення тих змін.
Та новопризначені керівники в районах поки залишаються без обласного очільника ДАІ, бо громадськість не може домовитися з керівництвом міліції за кандидатуру, яка б задовольнила усіх. Натомість такого кандидата знайшли уже для посади керівника міліції Львівщини. Ним виявився Володимир Дитюк, який займає посаду керівника транспортної міліції на Львівській залізниці. Про його призначення вже навіть попросили громадські активісти Арсена Авакова.
Нам вже стало відомо те, що Дятюк був заступником Олега Сала під час помаранчевої революції. Ось, ем, було питання щодо зупинки поїздів, котрі їхали на Київ. Ви знаєте, що такий був випадок, так? Ну, ніби це ще не до кінця підтвердилося, але така тенденція є.
Та поки однозначної відповіді стосовно призначення Володимира Дитюка з Києва немає, а громадські активісти розповідають, чим довше Київ думає, то більша можливість, що у Львові оберуть зовсім іншого кандидата на посаду головного міліціонера області. Михайло Когут та Юрій Руденко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Не можуть змиритися із новим очільником українського півострова кримські татари. Та президента Росії люструвати вони не будуть і планують провести власний референдум, бо хочуть жити в Україні. Чому в Криму загострюється криза та як її подолати? Далі Марія Шепель.
Кримські татари в анексії півострова звинувачують не лише Януковича, а й нинішній уряд. Політичний аналітик кримчанин Рустем Мамут Оглу Аблятів каже, що в лютому на півострів почали з'їжджатися з Росії кубанські козаки. Кримчани не розуміють, чому нинішня влада не втрутилася у вирішення конфлікту.
Мешканці Криму не зрозуміли призначення пана Авакова, який призначив на, на пост начальника головного управління М В С в Автономній Республіці Крим керівника Феодосійської міської організації партії регіонів Авруцького, який був відомий як головний хабарник Феодосії, який пробув на посаді рівно добу, і за цю добу він здав повністю міліцію.
Кримська татарка Гульнара Бекірова каже, відкрита російська пропаганда по кримських телеканалах почалася ще у січні. Тоді експерти почали прогнозувати російську окупацію півострова.
Почему этого не слышало руководство Украины?
Чому цього не чуло керівництво України, я не розумію.
Ну, наверное, это было связано вот с такой действительно масштабной ломкой, которая произошла в государстве.
Це, мабуть, було пов'язано з так званим переломом, який був у державі, адже був період безвладдя. З реакцією наша влада дуже сильно спізнилася, це для мене загадка.
То есть, по сути, был такой момент, ну, безвластия.
Алі Малієв у Львові проживає вже кілька років. Каже, за рідний Крим болить серце. Він певний, те, що Крим тепер російський, проблема не останніх місяців.
Ми втрачали Крим протягом двадцяти п'яти років. Та? Масовна пропаганда зі сторони Росії, а, знову ж таки нав'язання, нав'язування стереотипів кримчанам та нереагування від центральної української влади на проблеми, які накопичувались в Криму, та, вони, вони просто зараз вибухнули.
Украинцы, к сожалению, вот в качестве украинцев в Крыму не состоялись.
Українці як народ в Криму не сформувалися, і це найбільша трагедія. Владі потрібно було по-іншому будувати стратегію розвитку кримського українства.
И это самая большая.
Кримські татари знають точно, вони хочуть жити в європейській Україні. Планують провести референдум.
Він також не зовсім в правовій формі буде проводитись, тому що місцеві референдуми, тим більше тільки серед кримських татар, це, це не зовсім у правовій формі, але він має більше політичну таку мету, щоб показати світові, на чиєму боці знаходиться корінний народ Криму.
Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Щоб не трапилось такої ситуації, як в Криму, в уряді запропонували компроміс. Вирішили зруйнувати президентську вертикаль і владу в регіонах віддати місцевим радам. Тобто скасувати обласні державні адміністрації, щоб відповідальність за стан справ взяли на себе виконкоми. Таку заяву оприлюднив напередодні український прем'єр Арсеній Яценюк. Наскільки реальна така схема і чи готові в областях до такої реформи, далі Вікторія Прихід.
Всю владу радам – це кращий спосіб боротьби з сепаратизмом. Так вирішили в уряді і запропонували обласній державній адміністрації скасувати, а їхні повноваження передати виконкомам, які створять обласні ради.
Права треба віддавати в регіони. Люди вибирали обласні ради, люди вибирали районні ради, і ці обласні і районні ради повинні мати відповідні повноваження.
За реформою і силовиками, і економікою області має керувати обласна рада, а не людина, призначена президентом згори. Чи готові місцеві обранці взяти на себе такі повноваження?
Чи готова сьогодні обласна рада? Ну, напевно, після подій кількох місяців, які відбувалися, коли необхідно було брати ці повноваження, ви знаєте, що певні процеси вже відбувалися на Львівщині. Ми розуміємо, що виконком, як виконавча структура, яка має займатися безпосередньо роботою в області, вона, можливо, навіть має мати меншу політичну заангажованість для того, щоб чітко, технічно виконували своє завдання згідно інструкцій посадових. Це має бути система. Це не може бути точково. Ми забрали голову адміністрації, що далі? А хіба не потрібно реформувати повністю кожні департаменти?
Якщо реформа пройде, так чи інакше багато чиновників залишаться без роботи. Їхній штат суттєво зменшиться, але загроза звільнення їх поки не лякає. Керівник Львівщини Ірина Сех, чия партія якраз і ініціювала створення виконкому на Львівщині, готова своїм кріслом поділитися.
Те, що є в місцевій державній адміністрації, це є певний перехідний етап, є така, скажімо, технічна влада в такий перехідний період, так, так мусить бути. Але повинна бути реформа, і виконавчі апарати були би оптимальним вирішенням Цієї ситуації, цієї проблеми. Пропозиції до виконавчої влади мають давати представницька влада, якій довіряють на тій території.
Ще один момент. Виходить, що керівника виконкому можуть обирати за партійною квотою, в залежності від того, як сформується більшість в місцевих радах. Але це і позитив, бо правляча партія буде змушена брати на себе відповідальність за стан справ. Якщо буде провалений соціально-економічний розвиток, значить шансів потрапити в наступний склад ради у них не буде. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І про адміністративну реформу ми сьогодні поговоримо з гостем нашої студії. Це Орест Шейка, депутат Львівської обласної ради. Я вас вітаю, пане Оресте, в нашій студії. І одразу перше запитання до вас.
Добрий вечір.
Арсеній Яценюк назвав, сказав, що обласні адміністрації – це вже рудимент минулого. Скажіть, наскільки дійсно це може стати дійсністю і ми зможемо забути про таку структуру, як обласна держадміністрація?
Ця е, пропозиція, вона лунає вже давно. І дуже логічно, врешті незалежна Україна створювалася, коли була рада, були виконкоми. Врешті вони були забрані, була створена система представників президента і обласних державних адміністрацій. Вони абсолютно не пов'язані стали з радами на сьогоднішній день. Тобто це не є так просто, це не є так швидко. Тому що не питання лише в цьому, що адміністрації можна їх просто, їх вперше не можна просто забрати, вони виконують певні, певну функцію. Так? Рада на сьогоднішній день, обласна рада, не, ніколи не керувала. З чим зводилася діяльність ради на сьогоднішній день? Так? Це є аналіз роботи адміністрації. Адміністрація десь так окремо відділена, безпосередньо керівництво з Києвом, а Львівська обласна рада чи інші ради розподіляли від одного до трьох відсотків бюджету, над яким вони дуже сперечалися, на що їх розподілити, тому що всі інші функції надавалися, розподілялися через обласну державну адміністрацію, йшли якби захищені статті, бюджет, які на рекомендації Кабінету міністрів. Тому в цій ситуації тут потрібно буде Львівській обласній раді чи іншим обласним радам вирішувати питання про це, як реально формувати бюджет. В цій ситуації, коли буде, коли рада повинна буде створювати виконкоми, вона буде співвідповідальною разом з виконкомом на все це, що відбувається. Бо вони створили виконком.
Буде виконавчою.
Виконком так, виконком підпорядковується раді, але вона відповідальна. Вона не може поставити просто незадовільну оцінку голові обласної адміністрації, логічно чи це не логічно, тому що ми так вирішили. Так? Чекайте, ви самі вибирали цього голову е, виконкому, який виконує ці функції.
А скажіть, чи потрібно нам, крім адміністративної реформи, ще й реформа територіальна?
Тому що ми знаємо, що в Польщі була адміністративно-територіальна реформа, і, зокрема, питання укрупнення тих гмін, повітів і воєводств, вони Дуже, дуже важко давалися, і через те, що, по-перше, ну, кожне обласне місто захоче залишитися обласним містом. Так? В цій ситуації ми можемо зараз бачити, що відбулося в Польщі, коли було невеличке місто Жешув чи Ряшів, і був гарненький Перемишль. На сьогодні, після того, як Жешув став воєводським містом, всі інвестиції пішли в Жешув як воєв... місто, центр воєводства Підкарпатського. І, відповідно, Перемишль, який набагато був розвиненіший за Жешув, на сьогоднішній день він відстає від цього. Тому, звичайно, що такі, але це є не необхідні кроки. Тому що багато, е, якщо йдеться про збільшення функцій місцевого самоврядування, то багато простих функцій не можна е, повноцінно здійснювати в межах невеликої області. Не можна повноцінно здійснювати в межах там нічим не, незрозумілого роз, району, значить його, а особливо сільська рада, яка не має жодних коштів, жодних впливів, має тільки голову сільської ради і секретаря сільської ради. Тому, відповідно, це укрупнення тих адміністративних одиниць, воно буде, і, відповідно, це буде така, така зміна необхідна. Наскільки можливо і реально до цього приступити вже, тобто вже в якому часі, є складно, тому що питання досить критичне, питання на е, підходу сьогодні, коли ми маємо, практично перебуваємо в стані війни з Російською Федерацією. Військовий стан не оголошений, але ми розуміємо, що це відбувається. І в тому випадку, скільки можна дати, бажано регіонам віддати рівно стільки повноважень, скільки вони можуть взяти. Чи в цій ситуації не вийде, що або цей крок буде половинчатий, бо ми будемо боятися держава віддати забагато повноважень регіонам, і чи, ми, чи не вийде така ситуація, що е, прагнучи запобігти сепаратизму, ми створимо, ми якби забираємо ніби підґрунтя, що ви ж хотіли більше повноважень, ми вам даємо більше повноважень, а з другого боку ми даємо і повноваження, в яких вони можуть більш, тобто питання може наступним кроком стати якраз, що певні можливості для того сепаратизму ми можемо додати. Тому до всіх таких кроків потрібно підходити дуже зважено. Хоча, звичайно, що це не означає, що зважено, давайте через кілька років знову повернемося до того питання. Треба просто помірковано, розумно, не, просто не заяви виключно, а конкретні кроки, тому що ми знаємо, коли в дві тисячі п'ятому році був уряд Ющенко, бо навіть у нас віце-прем'єр з питання адміністративної територіальної реформи Безсмертний. В результаті адміністративно-територіальна реформа забулася, все пішло Повернулося назад і, можливо, набрало ще, ще гірш, таких, ще гірших що свого вигляду. І повне керівництво перейшло до Києва, і тут просто ми скільки не виступали на сесії, не зверталися. Так реально виходило, що Львівська там будь-яка рада це, це більше заяв, так, закликів до чогось. А, і це прикро. Тобто я думаю, що це необхідність і вона буде.
Дякую. А я вам нагадаю, що ми розмовляли про адміністративну реформу з Орестом Шейкою, депутатом Львівської обласної ради. Дякую, пане Оресте, і до побачення.
Дякую вам.
І на кінець про приємне. До Європи їздитимо без віз. Ця перспектива з кожним днем стає все ближчою після підписання політичної асоціації з Є С. Але дорога без бар'єрів до країн Шенгену полягає через довгий список зобов'язань, які Україна мусить виконати вже найближчим часом. Чи допоможе Європа українцям і відкриє двері до західного світу без штампу у паспорті, з'ясовувала Ярина Матвій.
Підписання угоди про асоціацію визначило цивілізаційний вибір України. Йдемо до Є С, от тільки вхід у західний світ досі за перепустками. Але після угоди про асоціацію черги за шенгенськими візами зросли в рази. Українці із Східної і Південної України також бажають побачити, що чекає їх там за українсько-польським кордоном.
Roku w okresie od pierwszego stycznia do dwudziestego pierwszego kwietnia wydaliśmy czterdzieści dwa tysiące czterysta szesnaście wiz Schengen.
Ми фіксуємо збільшення кількості шенгенських віз. Вже з першого січня цього року ми видали п'ятдесят дві тисячі чотириста тридцять сім польських віз Шенген.
Snažíme se všemožně ještě jít nad rámec dohody mezi Evropskou unií a Ukrajinou v tom, že zkracujeme dobu.
Цього року чеське консульство також збільшило кількість видачі віз Шенген. За березень в порівнянні з минулим роком приблизно на десять відсотків зросла кількість виданих віз.
Є С скасувало мито на українські товари, а кількість охочих провадити бізнес в Європі різко зріс. Але для цього українцям потрібні візи на довготривалу перспективу.
Люди як хотіли, ну, горнулися на захід, так і, і далі будуть горнутися на захід. Тільки тут будуть вже певні умови, і вони зможуть там, ну, бізнес, ті ж самі мити, зменшений мит поки що. Це також, ну, сприяє тому, що люди буде, будуть туди-сюди їздити.
Європа допоможе Україні, коли скасує візи. Це буде найдієвіший подарунок вітчизняній економіці. Цей шлях ми можемо подолати швидше, ніж Молдова, каже експерт Ірина Сушко. І вже через півтора року вхід до Є С може бути вільним.
Наші колеги, скажімо, навіть запропонували такий революційний, реанімаційний, точніше, пакет реформ, який дозволяв би зробити певні якісні зміни, внести корективи у те законодавство, яке вже на сьогоднішній день існує. Зокрема, в такі чутливі його сфери, як Захист персональних даних, безпека документів, який передбачає появу нових, нового зразка ідентифікаційних документів, зокрема біометричних. І заодно виправити всі ті недоліки і помилки, які були допущені владою, яка намагалася скористатися візовою лібералізацією тими вимогами, які ставило Є С, і викручували їх таким чином, щоб отримати ще й дохід від цих вимог.
Після асоціації з Є С Україна взяла на себе цілий список зобов'язань. Вони є умовою безвізового режиму. Влада Януковича призупинила ці реформи, і зараз все треба починати практично з чистого листка.
Зараз теж українська сторона намагається якнайшвидше завершити принаймні ці переговори, принаймні першу частину фази, яка передбачається планом дій по скасуванню безвізового режиму для України, щоб вже максимально швидко перейти до другої фази, ну, яка, результатом якої має стати, власне, прийняття рішення Європейським Союзом про скасування віз для України. Залишилося, можливо, насправді якби і не зовсім багато. Це стосується прийняття законів антикорупційного спрямування, антидискримінаційного, ну і, власне, закони про безпеку документів, що передбачає запровадження видачу біометричних паспортів.
Коли нам скасують шенгенські візи, залежить від Верховної Ради та уряду. Головне, кажуть експерти, що сьогодні Україні нічого не перешкоджає швидко привести якість життя в Україні до європейських стандартів. Ярина Матвіїв, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Процес скасування віз для українців пришвидшить, заявив кілька годин тому єврокомісар Штефан Фюле. А Кабмін в Києві вже затвердив низку законопроєктів, які потрібно для безвізового режиму. Тож я з вами на цьому прощаюся і бажаю вам не обмежувати свої мрії кордонами. Зустрінемося в об'єктиві вже за кілька годин. В новинах побачимося вже рівно за тиждень. Бувайте!